Цифровий простір для ветеранської спільноти і їхніх родин. Тепер все в одному місці. У застосунку «Дія» запустили новий розділ «Ветеран PRO». Про перелік послуг там розповідаємо.
Тепер у Дії військові зможуть подати заяви на субсидії та компенсації чи отримати статус інвалідності, а ще знайти фахівця із супроводу ветеранів.
Це значно скорочує цей шлях, і вже до нас були дзвіночки до фахівців супроводу ветеранів, але люди питають, чи ви консультант з Дії, а не фахівця супроводу, але я думаю, це все з часом. Так, я так розумію, що воно проходить зараз апробацію, і це все-таки не є погано, тому що це значно, ну, спрощує весь механізм.
Аби знайти фахівця, достатньо зайти у новостворений розділ. Там відображатимуться рейтинги спеціалістів, їхні номери телефонів та електронні пошти.
Там він може побачити номер телефону фахівця супроводу відповідно своєї територіальної громади або з іншої територіальної громади, може зателефонувати і отримати консультацію. Це є консультування і інформування з приводу пільг, прав, також надання публічних, доступу до публічної інформації. Це також супровід в підприємствах, установах незалежності від форми власності.
Окрім того, у Ветеран PRO можна оформити документи для єОселі та єВідновлення.